Відбувся великий обмін: 185 українських захисників та 20 цивільних повернулися з російського полону. США дозволили Україні завдавати далекобійних ударів по енергетичних об'єктах РФ та готують томагавки. ПАРЄ закликала до відповіді Кремлю. На Хмельниччині викрили схему ухилення від служби за 22 тисячі доларів. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал. Щодня перевірені новини. Наші вдома. Україна повернула з полону ще 185 наших захисників, повідомив президент Зеленський. 183 рядових сержантів, двоє офіцерів, воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, які були в Маріуполі й на Азовсталі, ЧАЕС. Більшість були в полоні ще з 2022 року. І зараз, нарешті, вдома із захисниками повертаються 20 наших цивільних людей. США нададуть Україні розвідку для ракетних ударів великої дальності по нафтовій та енергетичній інфраструктурі Росії. Пише The Wall Street Journal. Трамп вже підписав дозвіл Пентагону та розвідувальним агентствам на допомогу Україні з далекобійними ударами. Закликають долучитись союзників по НАТО. Також США розглядають поставку томагавків і крилатих дронів ракет «Барракуда» дальністю від 220 кілометрів залежно від модифікації. ЄС закликає дати відповідь на основі загрози з боку Росії. Держави-члени Ради Європи мають повною мірою усвідомити масштаб загроз, які походять від Росії, і зробили все можливе для захисту від загроз з її боку, йдеться у новій резолюції ПАРЄ. На Хмельниччині викрили підприємицю, яка за 22 тисячі доларів обіцяла допомогти відкосити від армії. 57-річна жінка переконувала, що її схема надійна, тож вона зможе намалювати інвалідність завдяки впливовим зв'язкам. Зловили її під час передачі коштів. Зараз вона чекає на запобіжний захід, а слідство встановлює всіх осіб. Шановні глядачі, дуже дякую вам за те, що підтримали мою компанію купівлею кави у Міжнародний день кави, який святкували 1 жовтня. Враховуючи велику кількість заявок, ми продовжили ще на сьогоднішній день. Пишіть в коментарях «День кави» і отримаєте від нас подарунок в якості знижки чи пачки кави при купівлі зерна саме в нас. Підтримуйте український бізнес, купуйте каву у своїх, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю.